Щас я тебе. Всім добрий день. Добрий день. <laughs> Стою, держу своїх удавів. Сьогодні в мене день почався, подивіться, що. Лежать, придавила, тепер лежать. Сьогодні субота, дитина вдома. Вирішила сходити на рибалочку. Ну і подивіться, що у нас є. Одну за другою поприносив. Оце в мене рибак. Ой, ой. Блін, я тут з однієї, подивіться, які дебелячі. Оце дебель. А! Це вже втихомирилась, ну цю я у відрові держала, вона там мені козню построїла. А ту більшеньку він недавно приніс. Короче, прийшов, одну приніс. Там еле за губу її там еле-еле, я не знаю, як він достав, і сам в шоці, як достав її. А другу, ну, короче, приніс і пішов. Розказав історію і пішов. І через минут, та які там, минут 15. І другу приніс, представляєте? Як він її витяг, каже, вірьовка перетерлася. Чи нитка, вірьовка. Нитка перетерлася. А в нас сьогодні на дворі така погода, то капець. Вітрюгака розтопила, в хаті задуває дим. Іти на двір чистити, бо це ж така риба, що це слизяки оті, ну нафіг. А її не вимиєш, мий-мий, не вимиєш. Тряпкою витерти мені оте воно, а не можу я тряпкою терти, мені проще ото вже його почистити і все. Бродя вже внюхав, вже оре, не відходить. Короче, на двір не піду чистити. Буду тепер тут чистити, зараз все засру, потім півдня буду мити. Ну а що, треба здобріти одним. Короче, хоч тут таке буде, хоч там, ну тут то ближче, ну ладно, короче. Бо я знаю, що ви почнете писати. Чого нельзя було там, а і тютя? Ну ладно. <laughs> Ой, насмішила. Блін, щось чересчур димить у хаті дійсно. Так, ну що, обов'язково треба цей поважити їх. Так, беру кантерок.
Вже й тут слизяки. Це капздець, короче, буде мені. З цією рибою. Це вона, мабуть, дивлюся, одна точно з ікрою, або рибина, та сама більша, або рибина всередині. А як розоблічати, де самка, де самець? Ви знаєте, рибаки? Бо щось дивлюсь, та щучка така сама крупненька, а цей. Подождіть, я над відром, бо воно знову капає. Я не знаю, як я тут чиститиму. Сама так крупна, а голова не крупна. Щас першу зважимо, бо це ж, як завжди, спитає, а що по чому? О, кіло 375. Ну, ми ж рибаки, добавимо півторашка. <laughs> Ладно, кіло 400. Ой, застряла. Всё, ти поки що віддихай. Оце тако. Щас я тебе вгомоню. Я візьму ножа, я тебе вгомоню. Ах, яка вона резва. Так, збиваю, збити треба бистренько, поки держиться оце. Оце вона йому, оця здорова, йому порвала нитку. Всьо. О, а ця кіло 600. Я ж кажу, що ця більша. Ну, в цієї щось у брюхові. Може, ікра там є. Зараз ми пощупаємо, той зробимо УЗІ. <laughs> Ладно. Це все хорошо. Начну з цієї побільше. Не знаю, що з нею робити. Не знаю. Ну, была не была. Зараз буду чистити. Та знаєте що, чим хочу попробувати почистити? Там за гарячу воду я знаю. І за ложку кажуть. Ну, гарячою водою це для мене не той. А за ложку зараз попробую. Ложкою. Дивлюся, в цієї глаза такі якісь не дуже страшні. Хоча здорова. А в тієї такі глаза страшні. Такі вроді би вона тебе з'їсти хоче. Ну що, попробуємо. О! Лежать. Поставлю сюди відро. Тільки оце, що й мені держати її невдобно. Цю щуку. Чи ще сприсне. Нічого, ложкою хорошо чиститься, я вам скажу. Дякую за совет. Тільки оцей спина оця, звісно, тут не дуже. Вона і ножом тут не дуже чиститься.
О, звуки такі не дуже. Ой, мені держать невдобно. Чистити ложкою, дивлюсь, хорошо, но мені невдобно держати її. Блін, щось мені дуже слизько, ладно. Ось цю сторону обчистю. Ой, все вже, ти вже попалась в руки. Так що лежи. Нет, ребята, я не можу ложкою чистити, мені незручно. Хоча я скажу, від ложки не летить. Ножом щупаєш, уже дивлюся, полетіли. Ця, як її, луска. А ложкою раз, раз і не летить. Раз, раз, ну не роблю. Що з нею можна оце зробити? Стою і думаю. Бо жарене оце все вже надоїло. Хотіла б цієї заливної зробити. Так нас її ніхто не їсть. Я то їм. Запекти ціляком, ну, фаршировану зробити. Так це треба довбатися, я як спомню, скільки там треба з нею довбатися, оті кісточки, то мені вже плохо стає. А на м'ясорубки оте ж кажуть промолоти два-три рази, та все одно воно чувствується. Я надумала. Думала, думала і придумала. Зараз попрочищаю. Візьму телефона. <laughs> Подивлюся, як люди коптять її. Та покажу вам. Достану бройлера, щоб не коптілку не за двох щучок запалювати. Достану бройлера. Оце воно, ребята, так і буде. Ну, це про все це відео буде не сьогодні, не завтра, понятне діло, бо йому треба замаринуватися.
О, все, почистила. Так, зараз його чуть-чуть. Зараз ту почистю, а тоді вже буду порозрізаю. Бо зараз від тієї, то тієї, то лускаться. А отам мені колись привозив Назарій. Я не знаю, як вони називаються. Вони чимсь на якісь їжаки, на їжаків похожі. Ото там скільки слизяків. О Боже! Це там вся вода була в тих соплях. Щуки до неї, до тієї рибки далеко, я вам скажу. Я не пам'ятаю, сморчки, не сморчки. Короче, я не буду казати, бо не знаю. Оце гидка, як її люди миють, як її люди там чистять. Воно що, во-первых, таке, як окунь ото. Ну, шершаве, я не знаю, як його і чистить. Я вам розказую, а в мене вже отут <laughs> забило вже рвотні ці рефлекси. Так, в мене їсти є що. Зараз розберуся з цією рибою. Достану бройлера та, мабуть, піду дорубаю. Погода нормальна. Ну як, вітерець, ну, працювати можна, бо там знову дощ стоїть. Та піду, мабуть, дорубаю ті дрючки. Тобто не дрючки, а ці. Риба ще, знаєте, в мене ніс заложений, ну там трішки через якісь ущелини. <laughs> Я чую, риба таким свіжачком пахне.
Та не пахла, а ця така свіжим свіжим якимсь. Ой, палець заліз. Ставочком пахне. Там уже ставка, ну, трішки, кажуть, набралось. Я туди то не ходила, а люди ті, що мимо проходять там. Наталка, поняли? Ви ж знаєте вже. <laughs> То казала, за цих дощів трішки набралося ка води. Ну як трішки? Ну трішки, ка, або по муляки видно, каже. Тож стояв ставок, а то дощ набрався і така муляка стала. Ну, темна там. Боже, я вам так розказую. Сама удивляюся, а ви тоді кажете, що ти смієшся. Та сама себе й сміюся, те, що мелю. Так, я дочищу, дочищаю, бо ще треба розбирати, ну ви самі бачите. Роботи вже собі знайшла, так що буду зайнята. Може, вечором тоді засолим з вами, да? Там просила, просила, але ніхто не розказав, ну, коротше. Всім вдалого дня. І до зустрічі.